Війна для мене ще триває в країні, але особисто я вже, на жаль, воно трохи так є депресовно, що я, на жаль, не можу ніякої користі принести з автоматом, бігаючи по посадках. Якщо б було б нижче коліна нога, то я би ще воював. Мене звати Назар Хишам, мені 32. Я народився в Вінниці. Закінчив університет ВНТУ, енергосіті систем. Ти пішов заробляти гроші. Тоді я ще був молодий і сповнений амбіцій, але не знав, як правильно заробляти гроші. Думав, що для цього тільки треба освіту мати. Ну і поїхав в Саудівську Аравію працювати. 5 років там працював енергетиком. У батька на фірмі, добуванням всіх мінералів, окрім не зв'язаних з нафтою. У мене батько сам з Саудівської Аравії. А потім на підприємство одне з добування, коли почалась повномасштабка. Всі телевізор, ну, новини ж він там, що ми там знаємо. Каже, це зараз 2-3 неділі все закінчиться. У мене до 3 ночі була робота, типу, я вибирав ночну зміну, тому що в Саудівській Аравії жарко дуже днем. І я тільки ночі захотів працювати. І пам'ятаю, закінчилась робота в мене в 3, я в 4 вдома. І сижу там в Фейсбуці граюся, там якісь тут новини всполахую, типу, всі ці новини. Взрив, я такий, що це таке? Включаю цю звернення цього Путіна. Дивлюся 20 минут, а слідуючих 20 минут збираю чемодан. В 7 ранку я вже на офісі, заява на звільнення. Я приїхав до батька, кажу, так і так, прощаюся. Він каже, ні, нікуди не поїдеш. Я кажу, та так не може бути, типа, так неправильно. Ну, 2 дня він мені не віддавав, я пам'ятаю, він пане паспорт навіть забрав. І не віддавав паспорт, а казав, не пущу тебе. А пам'ятаю, що сказав йому, одна причина, яка його навела на розум, каже, що ну, от через 10 років я буду з великим пузом сидіти на дивані з дітьми кучою і буду сожаліти про те, що де мене не було. Він такий поняв, схилив голову. 28 лютого вже тут був. Сразу в воєнкомат прийшов, сказали, добре, чекай дзвінка. Ну, я через день не позвонили. Я приходжу знову в воєнкомат, знову відстою цю всю очередь, приходжу, вони кажуть, ну так ми ж тобі сказали, чекай дзвінка. Я кажу, ну так ніхто не позвонив, то це не так швидко робиться. То я кажу, добре, випишіть нову повістку, я буду знову вверху в списках. Вони виписують нову повістку і кажуть, добре, чекай дзвінка. Проходить ще день, я знов приходжу, не позвонив. Вони кажуть, то йолки-палки. Кажуть, добре, приходь завтра на 2 часа дня. Спочатку взяли в 120-ту бригаду Вінницьку ТРО. Там я пробув, пам'ятаю, неділю чи дві. Ну от максимум 2 тижні. І командир построїв нашу роту і сказав, хто бажає виконувати бойові завдання на сході України, крок вперед. 8 чоловік вийшло, та ми поїхали в Луганську бригаду перевели. Нас перевели одразу через день і все. Ну хто хотів, той пішов.
Ми взагалі спілкувалися як друзі. Потім я помітила фото в соцмережі в формі. ЗСУшній, українській. Я йому пишу. Я так кажу, що ти, де ти робиш? Яка війна, яка Україна? Він такий був балованець судьби, хлопчик, в нього все було, гарна сім'я, все. Ну, ніколи нічого не предвіщало, що він піде служити, навіть на строкову службу. А тут він сам приїхав, це для мене був шок.
Ну і після того ми вже почали якби більше спілкуватися.
Зараз, звісно, навчання є, в кожного 2 місяці має вишкіл бути 100%. А тоді це було як? Автомат получив, пішов воювати. Шутили шутку, араб там, арабський найманець. Тоді ще говорили, тоді якраз така фішка була, що до нас іноземні легіони йдуть воювати. І говорили, о, це іноземний легіон, якраз приїхав воювати. У нас є такий до мене друг є Моня, він досі ще воює під Покровськом зараз. Ми в Луганську бригаду, в Луганській бригаді були. І каже, єдиний, хто по-українськи говорить, то вся бригада не говорить, він араб говорить по-українськи. Ми приїхали одразу в Лисичанськ. І пам'ятаю, що вже 4 квітня, ну десь приблизно, десь начало квітня, ми вже в Рубіжному були. Це мій перший бойовий, типу, вихід в мене був в Рубіжному. Бігав завжди з автоматом. Ми були обична піхота, ну, потім став бойовим медиком. Не той, що на евакі сидить, бо от, якщо, знаєте, коли вже бойових медиків немає, наприклад, в роті чи в батальйону, той, хто не побоявся перебігти до другого, там, допомогти комусь, хто там кричить, хорошо, будеш бойовим медиком. <laughs> Отак воно було. Півроку, потім в піхотну розвідку, не аеро, а цю піхотну перевели нас. Там пробув десь півроку ми, а потім наказом до 35 штурмовики на Роботіно. Запоріжжя було таке поганеньке місце. Я не знаю, якщо Луганськ і Донецьк, ну, на сході там ліса якісь, якісь посадки ще залишились де-не-де, то в Запоріжжя, як приїжджаєш, то там таке поле <laughs> і воюй в полі. Цинічно звучить кучка кадрів з нашої сторони. І дуже великі, дуже часто бойові дії проходили. Кожен день по 3, по 4 штурми або відбиваєш, або приходить наказ зверху, що треба штурманути. І так все одно мішається, або відбивається, або штурманути. Відбивається, пацани, треба їх підкріпити, прислати туди. В кінці 23-го року, на початку 24-го, ну, брав участь у звільненні ще й Запорізької області. І там отримав поранення, в принципі, під Роботіно.
Я не пам'ятаю.
А телефон є з собою?
Ні.
6 пацанів треба було поміняти, які 6 суток вже сиділи, їх ніхто не міг поміняти. 6 ніг випав. Ну і, як завжди, крок вперед та й пішов туди. Прийшовши ми на ті позиції, ну, обстріл чи FPV-дрон. Ви знаєте, типу, за 2 роки я вже на той момент вже рік і 9 рівно в бойових діях був. І я, типу, можу сказати, що я знаю, як звучить все. Як FPV-дрон летить, як то взриває снаряд, як там калібр снаряду може роздіти. Але то, <laughs> я, ну, говорять, свій снаряд завжди не чуєш. Не знаю, чув чи я не чув, і це не важливо. До сих пір мені не важливо, що то було, чи то FPV був, чи то був снаряд від міни. У мене було, ну, виламало кістки в районі коліна. У мене завжди було в боковому кармані турнікет, достав один, щось крутю, крутю, так провірив, вроді би руки працюють, раз крутять, значить добре. Доповіли, що 2300 евак ще можна було зробити, бо то була ніч якраз. Ну, десь 2:30 ночі, 3 часа ночі. Ще, в принципі, можна було вийти. Але вийшовши з окопу, я виповз, то в мене кістками чіплялася за землю нога.
Я зрозумів, що я без помощі, типа, ну, пару без носілок то есть не виповзу. Записав ще дружині, пам'ятаю, прощальне, типу, сказав, що я 200. 3 кілометри повзти з відкритими. Я проповз 3 метри і вже зрозумів, що це невозможно, типу. Я різні травми був, ну, і бачив до тих пір, поки в Луганську воював. Дуже багато травм бачив. І відкриті переломи, в принципі, були. Але, типу, щоб 3 кілометри самому проповзти, я б, типу, тако ліг, тако, подожду лучших времен. Ну, записав голосове, пам'ятаю, там зв'язок не ловив, у нас на сигналі записав голосове дружині, поклав його, думаю, ну там сеть появиться, то воно, мабуть, від самольотик зняв собі, так поклав собі, думаю, там появиться зв'язок, пацани там розберуться, воно якось дойде. Там якісь, не знаю, якісь слова говорив. І хлопці з сусідньої посадки прибігли. Спочатку один, потім двоє. Потім прислав до мене комбат цілу групу людей. І 7 чоловік охороняло мене, бо не могли нічого зробити, носілок немає. Чи в 9, чи в 7 ранку, як вже посвітало. Перший штурм у нас приїхала беха, 10 чоловік розгрузили, побігли на нас. Довго ж 7 чоловік ще були дужі, ще всі були здорові. Відбилися. Останній пам'ятаю, що їхній ще застрелився. На другий штурм я ще міг навіть патрони якісь подавати, там заряджати якісь тому подібне. Тому що на перший я ще пам'ятаю, що окоп у нас такий невеликий, там, да, взагалі окопів, грубо говоря, немає, все змішане. Яма якась від каба, навірно, може від якогось снаряда, там 150-го, там, ну щось таке глибоченьке було, таке, знаєте, як глибоченьке. Ну, якщо встати в повний ріст, то воно, напевно, десь чуть вище пояса може було. І якщо тако десь в деяких місцях я тако міг на першому ще штурмі ще тако міг спертися і бачити, тобто проглядати ще горизонт землі. На другий я вже не дуже старався там до автомата тримати і тримати свій сектор. Ні, це я вже не робив. Я просто патрони віддавав, перезаряджав. А на третій я вже третій це вже десь близько обіду вже було, бо мені дуже фігово було. Я там 19 годин пролежав, і оце останній третій штурм я вже автомата не тримав, я просто його віддав пацанам, бо в них вже переклинило все, все в болоті, там той не стріляє, там той клинило. Я, коротше, віддав його, такого патрони все віддав з рюкзака і вже нічого не міг. У мене вже руки, типу, не піднімалися, не міг взагалі нічого робити, навіть вже магазини подавати, нічого не можна було вже зробити. Я просто тако лежав, вони тако наді мною відстрелюються, вже як смеркати почало, прислали 4 пацанів, вони з геляк зробили такі носілки. Відтащили вони мене метрів 100, по нас вже доганяють кацапи, стріляють патрони, ну, стріляють по нас. Ну і так вони 3 часа цих 3 кілометри тащили, пам'ятаю. Ті носілки вічно ламалися, падали. І таке. Таке було. Голова донизу, потім последнє, що я пам'ятаю, їм дав совета, щоб голову мені наоборот, типу, головою вперед несли, не ногами вперед. Чи, ну, <laughs> но суть не в тому, щоб ногами вперед, головою вперед, тому що я хотів, щоб ноги закинули доверху і кров з кінцівок перетікала, бо в мене вже, я вже, типу, Мені казали, що я сознання теряю. Я все время їх пам'ятаю, говорив, підбадрив. А як хлопці пізніше зізналися, типу, коли вже в реанімації, типу, шкода було їм нести мене, бо думають, що жалко, типу, що потім помре, що зря, типу, тащить, що потім, що типу, зря тащили цих 3 кілометри. Бо якщо після 4-ї години ти вже не в скорій, то забудь про ногу.
Дзвонить якийсь номер. Це було 3 чи 4 ранку, я пам'ятаю, бо я тільки в Вінницю в'їхала. Беру трубку, і я чую просто хрипи. Хтось невнятно говорить. А він каже до мене: "Алло, киця, привіт, вибач, я там вещи порвав". А я розумію, він хрипить, і пройшло менше суток, а я знаю, що там зв'язку нема на бойовому, і він раніше вийти не міг. І в мене сразу таке: стоп, а як він мені дзвонить, а що случилось? А я знаю, що він там має бути четверо-п'ятеро суток. У мене почалось навіть те, що він мені позвонив, більша паніка. Він каже: "Я в госпіталі, тут така ситуація вийшла, у мене нема вещей". Я кажу: "Що, опять прилетіло, згоріло?" Такий: "Ні, мені ногу відірвало". <laughs> І все, у мене, ну, перша в мене думка була, що живий. Слава Богу, що він живий. Беру сумку на плечі і на потяг, і туди.
Моя дружина, вона моя підтримка завжди. Кожен день буквально. І в госпіталях, і в будь-яких лікарнях лежала зі мною рядом.
Хвилювання було завжди. Але я чогось знала, я завжди йому говорила, що та все буде добре, так як ти не вмирай, все буде хорошо, я знаю, що ти вернешся, і що це все буде. Да, звісно, вдома мене калатало, все, але, в принципі, чогось в мене була якась така впевненість, що з ним все буде добре. От чогось я старалася про це лише думати, що з ним все буде добре.
Це м'ячик мені подарив мій побратим Юра Гайовик. Він руку колись втратив, я з нього прикалувався, пам'ятав. Будемо в бокс грати, перчатки ми боксерські подарив, пам'ятаю. А він мені м'яча приніс, коли я в госпіталь попав, каже, будеш в футбол грати. Як це кажуть, юмор спасає дуже часто на війні. Підхід змінив своїй психіці через півроку бойових дій. Ще в червні вже, коли дуже великі втрати були у нас в батальйоні. Тоді ми перерахували всіх хлопців, виявилося, що з роти 87 чоловік залишилось 20 тоді в нас. І ми почали переосмислити все, як в будущому це все буде тривати. Тобто ти знаєш, що ну от є тебе і нема. Хтось в перший день в Рубіжному може загинув, той самий Паша, той самий Божок. Вони їх не стало ще в Рубіжному, на першому же виході. Хтось через тиждень, хтось через два. Ти розумієш, що це закінчитись може або смертю, але ти розумієш, що і кінцівку ти втратити можеш. І тут ж починаєш розмишляти, а яку кінцівку? Руку чи ногу? Ну, ногу, навірно. Чи руку. І ти не вибираєш, ти типу, не дивишся типу, з тим, що ти от 100% ти загинеш або в кінці. Але, типу, якщо таке трапиться, то як далі жити? У мене дуже висока ампутація, там буквально 10 сантиметрів ноги, то я перечисляю, що я не можу зробити, наприклад.
До верхніх полиць дотягуюся. Ходити по дому можу, перенести щось можу. Але да, трохи, якщо велику вагу, дуже велику вагу, мені не дуже комфортно. Дай Боже, може через рік поставлять електронне коліно. В чергу поставили і поставлять електронну ногу. Може, воно навіть краще буде. Електронний сам колінний вузол. Суть в тому, що він за тебе думає, коли тебе зігнути, коли не зігнути. По сходцях можеш вверх підніматися, тобто протезованою ногою можеш ходити вверх. Бо зараз я можу тільки здоровою ногою вверх, підтягнув, підтягнув. А з електронним, здається, можна і так, бо я бачив, так хлопці ходять. І вона більш розумніша. І як це один сказав протезист, більш щадяща. Тобто, коли я спотикнусь за щось, то я лівою здоровою питаюся себе втримати. А та більш вона так заціпеніє, типу, і тебе втримає. Зараз в 32 роки я знов поступив в університет на бакалаврат по програмній інженерії. Американська компанія профінансувала мені грант. Перевчаюся зараз. На жаль, із-за втрати ноги я не дуже можу рухомі професії робити і виконувати ту роботу, яку раніше міг. Але гроші треба якось заробляти і продовжувати жити, тому перенавчаюся. Як би сказати, інвестую час у своє майбутнє. Можна себе жаліти, вічно жаліти місяць, там, два, три, рік, там хтось може жаліти, хтось може на стакан сісти і говорити, та я там, та це, і все. І люди будуть тебе жаліти і співчувати, і по голівці гладити, що да, да, так тяжко, так тяжко. Але життя продовжується, і ти хочеш... Я себе відчуваю таким, яким я і був. Ну, да, трохи прихрамую. Ну, але якщо з паличкою йду, то не прихрамую. Класна штука, 50 км в час літає. Набагато швидше, ніж з паличкою шпандувати. Я ніколи в житті на ньому не катався раніше. Це тільки ногу втратив, то вирішив покататися. Ну, бистріше. Вообще класна штука. Блін, всім рекомендую. По трасі, типу, і ти нікому не создаєш препятствий на дорозі. Нога, типу, то, що в мене немає, я обмежую тільки то, що медленно ходжу.
Він зробив мені пропозицію. Так, ми не одружувались, бо якось не було часу до того. Ми собі відклали так, що воно все одно нікуди не дінеться, ми кохаємо один одного, у нас все добре.
Ми ще поки на стадії торгування.
Ви кого хочете?
Хлопчика, звісно. А вона мені каже, на зло дівчинку, ти мене так сильно хоче.